Боротьба українських бійців з терористами, вторгнення російських військ. У чернівчан такі новини викликають паніку та безпорадність.
А нас це вже торкнулося. Це не то, що це десь там, а ми десь тут. Це дуже тяжко.
Я не знаю, як захищати. Ви ж бачите, який він придурок, той, таке не можна говорити, мабуть, Путін.
Підстави боятись військової загрози тут, за тисячу кілометрів від зони АТО є, кажуть фахівці. Порівняно недалеко від нас контрольоване Росією Придністров'я. Посилити охорону радять на стратегічних об'єктах.
Тут на території регіону розташовані військово-промислові об'єкти. Ну, лише тільки в Чернівцях два, причому, ну, високотехнологічне виробництво.
Розфарбовані російськими триколорами стовпи, облиті фарбою чернівецькі пам'ятники, інформаційна війна та баталії в соціальних мережах. Прибічників окупантів, які зараз розривають країну, можна не шукати на сході. Виявляється, таких є доволі і на Буковині.
Ті, хто працює в соціальних мережах, вони бачать інколи навіть дуже відомі прізвища в Чернівцях, люди, люди, які мають і певні звання, і нагороди від української влади, що зараз радіють, ну що укри получили під Ясиноватой. Наші чернівчани такі речі пишуть.
Що буде просто і завершиться якнайшвидше, мало хто береться прогнозувати. Вихід один – адаптуватись до умов війни і, покладаючись лише на власні сили, подбати про безпеку своєї родини, вважає психолог пані Оксана.
Головний принцип виживання на війні: коли ти йдеш в наступ, подумай про відступлення. Як себе вести при, е, при артобстрілі, як стріляти влучно. Я би хотіла навчитися, бо якщо потрібно буде, треба ставати на захист.
Про захист городян у Чернівцях під час ймовірної військової загрози вже почали дбати. Комунальники одного зі жрепів власними силами відновили десять бомбосховищ.
Повітря, але вона вже з роками, відповідно, не функціонує до кінця.
Хоч у цих спорудах шістдесятих років багато що нагадує музейні експонати, та й тутешні мешканці були не дуже задоволені, що доведеться звільняти приміщення від своїх запасів. Такі укриття здатні вберегти життя людям, кажуть комунальники.
Значить, його площа в районі двохсот квадратних метрів, воно може укрити до трьохсот чоловік при максимальному, як кажуть, навантаженні. Воно може укрити, як кажуть, від бомбардувань артилерійських і авіаційних, відповідно на певний період цих бомбардувань.
Підземні укриття звільнили від сміття та провели світло. Про їхнє місце знаходження тепер свідчать вказівники. Однак чималу кількість колишніх бомбосховищ вже переобладнали під паби чи кухні кав'ярень. Інші просто залишаються занедбаними, адже кошти на їхнє впорядкування не виділяються, кажуть комунальники. Всього ж у місті подібних бомбосховищ сто п'ятдесят, які можуть захистити сорок п'ять тисяч людей. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.